Час підсумки дня продовжуємо аналіз ситуації в Україні з лідером ініціативи «Третя Українська Республіка» Юрієм Луценком. Доброго вечора.
Вітаю вас.
Отже, хотілося б зразу почути ваш аналіз, чи правильно ви правильні рішення прийняла Рада нацбезпеки і оборони, які вчора озвучив її секретар Парубій. Що, яка ваша думка з цього приводу?
Моя думка дуже проста. В час війни ми повинні підтримувати своє керівництво. Рада нацбезпеки складається із достатньо широкого кола спеціалістів, які приймають адекватні ситуації рішення. На жаль, в ході всієї військової історії в Криму нова влада, в силу того, що вона щойно зайшла на служіння Україні, відстає. Скажімо чесно, що ми запізнюємося десь на тиждень, інколи навіть на десять днів з адекватними рішеннями. Зараз влада вже укріпилася, експерти підтягнуті, Рада нацбезпеки розширена, тому мені здається, що вона приймає більш продумані стратегічні рішення. І рішення про обмеження прозоро, по суті, інколи відсутнього кордону є правильним. Про певні процедури для росіян на кордоні абсолютно правильно. Чи це йде аж до візового режиму, треба зважити. Треба сильно зважити, бо величезна кількість українців заробляє на життя, зокрема роботою, заробітками в Росії. І робити їх ворогами власної держави є також небезпечним. Я сподіваюся, що Рада нацбезпеки прийняла не чорно-біле рішення, а цілу систему покрокових дій для досягнення більшої безпеки України в цій ситуації.
Для наших глядачів трошки роз'яснимо, що стосується кордону між Україною і Росією у ці дні.
Кордон на замку. Російський. У ніч на двадцяте березня Росія повністю заблокувала прийом вантажного транспорту з боку України. Митниця Р Ф відправляла українські автівки з товарами назад, без пояснення причин. Лише близько опівдня пропуск товарів відновили. Натомість прикордонна служба України повідомила, що сьогодні з вісімнадцятої нуль нуль їх російські колеги припиняють пропускати на свою територію громадян України на місцевих ка пе пе. Обмеження діятимуть у пунктах пропуску Харківської, Сумської та Луганської областей, що межують з Білгородською та Воронезькою областями. Виняток – українські місцеві пункти пропуску Журавлівка та Олександрівка, що на Харківщині. Україна ж у питаннях кордону поки що обмежується заявами. Вчора Рада нацбезпеки та оборони повідомила про намір запровадити візовий режим з Російською Федерацією. Утім, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк згодом уточнив, що з таким кроком уряд не поспішатиме.
Ми бачимо не просто е, потік певних осіб, ми бачимо, що саме через е, прозорий російсько-український кордон до нас йдуть е, цілі бригади Це йдуть і грушники, і ФСБшники, і просто найняті політичні туристи зі зброєю і без. А якщо не вводити візи, то що їх може зупинити? Цей потік, який має дестабілізувати ситуацію на півдні і сході.
Ну, тут це довга розмова, бо насправді візи є аж три рівня різних варіантів. Є візи, за якими треба їхати в консульство, є візи, які можна спрощений режим, який отримати прямо на кордоні, і він не зупинить. А є просто контроль тих, хто приїжджає, ну вибачте, зброєю ніяка нормальна держава взагалі не пускає, з візою чи без візи. Тому у мене весь час стоїть запитання, країні все ще потрібен Литвин? Той, який очолює прикордонну службу, з прозореними кордонами.
Ви про генерала.
І в мене велике питання, чи дійсно це так? Чи провели ми зелену революцію, вірніше, революцію зелених фуражок? Чи перевірили ми використання коштів, які, ну, достатньо великих обсягах були вкладені Європейським Союзом, Україною в розбудову нашого кордону? З моєї точки зору, давним-давно треба було закрити кордон. З моєї точки зору, давним-давно треба було обмежити допуск осіб чоловічої стати більше шістнадцяти років. Такий м'який варіант завжди вводиться в особливий період в державах, котрі мають внутрішні конфлікти, як, наприклад, Ізраїль. Давним-давно спецпідрозділи «Омега», «Альфа», «Сокіл», «Титан» із е, спокійної частини України треба було перебазувати в прифронтову зону, і е, ці спецпідрозділи, власне, отримають зарплату за ліквідацію озброєних угрупувань та терористичних груп.
А це вже зроблено, чи це ви говорите, як би мало бути?
Останнім часом робиться. Останнім часом ми бачимо успіхи ес бе у по затриманню е, таких груп, і я дуже надіюся, що скоро почуємо такі самі дії ем ве ес. Бо, ще раз кажу, спецпідрозділ «Сокіл» УБОЗу створений для нейтралізації озброєних угрупувань, спецпідрозділ «Омега» ем ве ес, так само як і «Альфа» ес бе у, для ліквідації терористичних бригад. І ті, і ті мають допомогти колегам в Харкові, в Луганську, в Донецьку, в Одесі тощо ліквідувати е, і п'яту колону терористичного напрямку, і е, русотористо екстремістських е, груп. Це їхня робота. Впевнено, що з цим вони повинні справлятися.
Ми мали, пане Юрію, вже не один раз, коли виникають провокації зі стріляниною і з пораненими на вулицях Донецька, Луганська і Харкова. І кожен раз наші колеги-журналісти з місця подій повідомляють про бездіяльність міліції прямо під час вчинення оцих погромів, нападів, захоплень держбудівель, вивішування триколорів і стрілянини.
Це правда, Романе, тут, тут декілька причин.
Чому?
Перша, міліція страшенно деморалізована. Після тої ганьби, в яку її втягнуло колишнє керівництво ем ве ес на чолі з Захарченком навколо Майдану, вони просто деморалізовані в суті. Вони просто бояться йти до людей, до будь-яких людей. Причина друга.
Це основна причина, ви хочете сказати?
Я скажу декілька. Друга, вони також мешканці цих регіонів, які дуже скептично ставляться до нової центральної української влади. І третя причина. В Вони знаходяться під колосальним тиском тих, від кого залежали роками, від кримінальних кланів, від проросійських угрупувань, від проросійських політиків, на чиї інтереси працювали, не забуваючи про свою кишеню. Тому ще раз кажу, необхідно посилення місцевих гарнізонів здоровою частиною західно- і центральноукраїнських спецпідрозділів, які мають допомогти ліквідувати, підкреслюю, організаторів заворушень, підкреслюю, активних бойовиків, а з людьми, котрі протестують в силу російської пропаганди, мають говорити політики. Сьогоднішня відповідь Донецьку, наприклад, мені дуже сподобалась. Ясно, що Росія втягує нас в протистояння стінку на стінку. У нас дві тисячі сепаратистів, поставте двадцять. Ми можемо поставити й двісті тисяч. Але в результаті буде, вибачте, два вбитих, і це відкриє Кремлю дорогу для експансії. Тому має бути нелінійна відповідь. Я в цьому глибоко переконаний. От сьогодні Донецьк був весь уквітчений жовто-блакитними стрічками. Це правильна відповідь. Це показує, що ми є українці, і ми не піддамося на провокації, але паралельно цьому мають працювати спецслужби. І ми маємо кожен день чути не про двох-трьох затриманих екстремістів, а про двадцять-тридцять затриманих груп екстремістів. Цього іще одна причина, я перепрошую, яку я не сказав. Можливо, ключова. Міліція не тільки деморалізована, вона ще й е, розмонтована. Принцип партійних квот призначення в силових структурах є безумством. Під час військових дій це взагалі, ну, межує з чимось гіршим. А на сьогоднішній день, на жаль, е- міністр внутрішніх справ знаходиться під колосальним тиском партій так званих переможниць, які нав'язують йому свої кандидатури. На щастя, буквально декілька днів тому міністр Аваков припинив ці ігри, заявив про те, що він відповідає за міліцію, і призначення будуть відбуватися, як це і належить ем ве ес, по вертикалі. Добре це призначення, погані, час покаже, але це буде єдиноначалля і виконання конкретних вказівок міністра, а не партійних штабів.
Тобто можна сказати, що в цих проблемних з точки зору інтервентів областях зараз з'являться адекватні керівники, і наскільки швидко місцева міліція, яка була на підкормці, не будемо таїти секрет, не є секретом Полішинеля, так.
Та, скажімо прямо, мафії і п'ятої колони.
Та, і відповідно вони від місцевих партійних керівників партії регіонів отримували накази, гроші і підпорядковувалися, так?
Сто відсотків.
І от ці нові призначенці, вони переламають хребет у цій схемі чи ні? Особливо в Луганську.
Вибачте, я вже не міністр внутрішніх справ. Я мо...
Ну, але ви можете спрогнозувати, як спрацює в таких.
Я, коли мене кличуть, допомагаю, раджу, і із того, що я знаю, в мене складається враження, що сьогодні пан Аваков уже розуміє, з чим стикнувся, має усвідомлення, як діяти, і його заява про відновлення вертикалі, припинення партійних ігрищ мене надихає на те, що скоро ми побачимо ефективно діючу міліцію, причому нову, кадрову міліцію. Але, Романе, тут дуже важлива річ також, давайте бути чесними. Всі чекають якогось, ну, такого фантастичного оновлення міліції, люстрації міліції. Це також, безумовно, я розумію людей, що це потрібно, але робити, ну, призначили керівника, скажімо, в Луганську, а зараз йому каже, ні, ти будеш виконувати обов'язки, поки тебе не пролюструє громадський комітет. Так. Він буде боротися з окупантами? Він при фронтовій зоні. Те саме стосується Одеси, або Донецька, або е, Харкова. Мені здається, що в цій ситуації ми маємо затямити. Зараз ідуть тимчасові призначення. Відразу після президентських парламентських виборів треба прийняти закон про національну і місцеву поліцію, яка покінчить із радянською е, системою, яка зганьбила себе і дискредитувала повністю. І тоді ми поговоримо про абсолютно нових, незаплямованих, які мають суспільну довіру кадрів. Зараз треба давати е, можливість працювати на державу навіть тим, хто має плями. Хай відпрацьовує, це штрафбат. Іти вперед і відвоювати свою державу.
А що робити з Нацгвардією? У нас був, наприклад, е, е, один з авторів закону про Нацгвардію за принципом такої швейцарської, це пан Сиротюк, він казав, що ну, це зовсім інше бачення, оскільки тепер Нацгвардія – це фактично перемальовані внутрішні війська, і вони під міністром внутрішніх справ.
Правда?
Ви як бачите варіант? Можна ще змінити цю ситуацію?
Я вважаю, що відбулася підміна понять. Я думаю, що всі активісти Майдана і всі, хто хоче захищати батьківщину зброєю в руках, зокрема і добре навчені для цього спеціалісти, мріяли про Нацгвардію як елітний підрозділ Збройних сил, а не зовсім не перемальовані внутрішні війська. Поясню чому. Збройні сили складаються, власне, з армії, з внутрішніх військ ем ве ес України, а також колись складалися із елітних частин Збройних сил, які називалися Національною гвардією, і охороняли адміністрацію президента, державні установи і в особливий період, такий як у нас сьогодні, державний кордон. Так от саме таку Нацгвардію ми потребуємо. Не перелицьовані внутрішні війська, які охороняють атомні станції, придушують тюремні бунти і охороняють мітинги, а ті, які будуть охороняти державні е, резиденції і державний кордон в особливий період.
Так тепер що, міняти закон чи як? От як тепер на марші робити? Вже йде формування, так? Йдуть вже...
Я би прийняв закон про Національну гвардію як окремий елітний підрозділ Збройних сил, вкомплектований в мирний період елітним офіцерським складом, а в особливий період, який має розгортатися е, з призовників е, з числа цивільного населення, котре щорічно проходять вишкіл в спеціальних таборах.
Так що тепер робити? От, власне, тепер їх що? Пере, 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 чи новий закон?
Приймати, приймати закон про Національну гвардію, а не закон про перейменовані внутрішні війська.
Так, а пан Турчинов тоді переламав ситуацію в сесійному залі і запропонував свою версію. І от що тепер скасовувати, відігрувати? От ви як бачите?
Ну, як мінімум дебатувати. Ви питаєте мою точку зору, я відповідаю. Вважаю, що да, внутрішні війська треба перейменувати, бо це сталінська назва, ще я в свою каденцію хотів провести перейменування, воно, на жаль, не, не пройшло через Верховну Раду. Зараз уже абсолютно очевидно, що не може бути внутрішніх військ, тобто військ проти е, свого ж народу. Їх треба перейменувати, наприклад, гвардія міліції або спеціальний підрозділ міліції, не є проблемою. Але це міліцейський підрозділ.
Він націлений на щоденну службу, на постійний контракт. А Національна гвардія – це елітні підрозділи постійної служби, які в особливий період розгортаються з числа резервістів. Це зовсім інша ситуація. Звичайно, це довше е, створювати. І, можливо, виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов, ну, пішов на компроміс якості і часу. Тобто зараз негайно можна створити елітний підрозділ внутрішніх військ, але в перспективі, я впевнений, треба приймати закон про Нацгвардію як окремий елітний е, частину Збройних сил України.
Не можу не згадати, що ми маємо зараз дивовижну ситуацію, яка завжди характерна для революції, що після революції з'являється піна. Або з'являється велика кількість е, невідомих людей в масках з невідомою якою зброєю, кожен з яких себе видає за батька Махна, або за самооборону, або за правий сектор для того, щоб займатися гоп-стопом. Що ви порекомендуєте, як цю піну прибрати?
Я вважаю, що сьогоднішня влада має задекларувати питання номер один – безпека громадян України, як і безпека, власне, своєї держави. І ця безпека починається з створення е, посиленого патрулювання вулиць, я би сказав, муніципальної поліції.
Але її нема муніципальної поліції.
Говорячи про перспективи, наприклад, Києва, е, коли мене запитують, що треба зробити в Києві, відповідають, треба негайно створити муніципальну поліцію, для цього не потрібен окремий законопроект. Це можна робити при добрій е, політичній волі керівництва Київської міської державної адміністрації. Це треба робити негайно. Революційний Київ не заслужив мародерства і гоп-стопів, які відбуваються на вулиці. Навести порядок можна буквально в декілька тижнів. Я готовий порадити будь-кому, кому це цікаво, як це зробити технічно, і буквально в лічені дні ми можемо побачити інше обличчя служителів правопорядку на вулицях столиці, як і всієї України.
На зв'язку з нашою студією керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Дмитре, доброго вечора.
Ну, висока вартість товарів, але з
Алло, Дмитре, доброго вечора. Чи ви чуєте нас? Десь втратили ми зв'язок, будемо чекати, бо тому що Дмитро відстежує ситуацію в Криму. От я тоді питання до вас. Ем, два різних повідомлення протягом одного дня. Прийняли рішення виводити українські підрозділи, заблоковані е, гопниками Гобліна і російськими військовими. Потім ніби вирішили, що поки що ще Міністерство оборони не знає, чи виводити. Що робити?
Романе, це для всіх є мукою. Я також казав про те, що в Криму максимальне терпіння, а за Перекопом е, стрільба на враження по першому ж окупанту, але кожну ніч задаюся питання, а де межа терпінню?
Де межа е, гідності, національної, особистої гідності кожного з нас, який переживає за цю агресію Російської Федерації? Моя відповідь така. Ні про який вивід військ не може йтися. По одній простій причині. Держава, яка сама не бореться за свою територію, ніколи не отримає міжнародної е, ні санкцій, ні підтримки технічної, військової тощо, дипломатичної. Ми повинні боротися за свою територію. Чи означає це, що наші солдати в Криму мають е, йти на смерть, стріляти і так далі? Не обов'язково. Вони мають тримати свої військові частини. Як в безвиході взривати кораблі, а не здавати їх ворогу. Що має зробити Київ для цього? Налагодити, я про це кажу вже другий тиждень з цієї студії, налагодити повітряний міст, який має припинити е, ситуацію, коли Україна кинула свої підрозділи в Криму. Я переконаний, що аеромобільні війська повинні працювати вже давним-давно, налагодивши стабільне постачання материкової і кримської території України.
А от дивіться, вже маємо відновили ми зв'язок. Дмитро Тимчук. Пане Дмитре, доброго вечора.
Добрый вечер.
Сьогодні з'явилися російські прапори над кораблями військово-морських сил України. Це через що? Їх захопили чи просто люди вже не витримали знущань з боку російських окупантів?
Ну, в общем-то, мы об этой ситуации предупреждали достаточно давно. Дело в том, что войска действительно измотаны. Наши военные в Крыму, самое главное, не имеют четких ориентиров и четкого понимания, для чего и зачем они стоят. То есть, как бы общие, там, глобальные какие-то цели понятно, что на сегодня, в общем-то, наше подразделение – это единственное украинское присутствие в Крыму. Но людям нужно знать перспективы, то есть они должны понимать, когда это закончится и в чем вообще глобальный смысл. То есть Киев должен был изначально предоставить им какой-то план и какое-то понимание, какую функцию они выполняют, какую миссию несут. И чем это для них конкретно может закончиться. Этого понимания у них нет.
Дмитре, а скажіть, будь ласка, Дмитре, ось сьогодні ви захопили в корвет «Тернопіль». Чи зараз ще продовжуються якісь штурми в масштабах Криму з боку російської армії?
Вы понимаете, сейчас идет намного более опасный процесс. То есть, когда идет, шло конкретное противостояние, то было понятно, что нужно держаться, нужно там, несмотря на все эти провокации, как-то выстоять. Это было понятно. Сейчас идет разложение, я бы сказал, не силовыми методами. То есть вот постоянно, с самого первого, в принципе, дня противостояния к нашим военным приходили представители российской стороны, начиная с того же командующего Черноморским флотом господина Вицко. И убеждали, что лучше вы все равно, вам все равно здесь жить, а речь-то идет в большинстве своем военные наши, это офицеры-контрактники, то есть они не просто приехали служить там как солдаты срочной службы из других регионов, а их семьи там, они Знакомые, друзья и так далее. И их убеждают, что вы будете служить здесь же, ну, жить там же, но и при этом иметь намного больше, лучший социальный пакет, лучшую зарплату и так далее. Это происходит постоянно. Плюс муссируются слухи, я не знаю, почему Минобороны их не развенчивает, но мы с самого тоже практически с первого дня противостояния это обнаруживали, что идут очень мощные слухи, запускаемые россиянами. Они им говорят, что нашим э, военным, что вас на материке ждет уголов... уже открытые уголовные дела за измену и так далее, и что э, вы туда только если сунетесь, то все, вы в тюрьме.
Зрозуміло.
Почему?
Тобто, пане Дмитре, у нас просто більше немає часу, але ми зрозуміли. Отже, підтвердження ваших слів, пане Юрію, це якраз є і пресинг, і захоплення. Отже, нагадаю, Юрій Луценко рекомендує те, про що ми говорили в цій студії теж протягом місяця, аеромобільні мости для підтримки українських військ. Я дякую за розмову.
І ще одне. Обов'язковий конвой Червоного Хреста для вивозу сімей на материк, обов'язкове присвоєння Героя України полковнику Мамчуру і е, е, пану Джемільову як символ української солідарності з військовиками та кримськими татарами.
Дякую. Лідер ініціативи Третя Українська Республіка Юрій Луценко. Дякую за розмову. Ми продовжимо після новин.